У Молдові відбувся перший тур президентських виборів та референдум щодо закріплення в Конституції курсу на євроінтеграцію. У другий тур вийшов проєвропейський кандидат і чинний президент Майя Санду та колишній генпрокурор соціаліст Олександр Стояногло. Санду набрала понад 42% голосів, а Стояногло – 26%. Водночас у референдумі розрив виявився мінімальним. За євроінтеграцію проголосувало понад 50% виборців, а проти більш як 49%. За результатами підрахунку приблизно 90% голосів розрив між прихильниками та противниками проєвропейського курсу становив лише 0,2%. Проте останні бюлетені надійшли із закордонних дільниць. Там громадяни Молдови переважно підтримують вступ до ЄС, тому розрив збільшився до 0,7%. Водночас Санду оголосила про ворожий вплив на вибори ззовні. Вона заявила, що злочинні угруповання хотіли купити 300 тисяч голосів. Єврокомісія звинуватила у втручанні у вибори Росію. Зазначимо, що основний суперник Санду, екс-президент Ігор Додон, у 2022 році потрапив під слідство за звинуваченнями в корупції. Олександру Стояногло також висунули аналогічні звинувачення. У зв'язку з цим у 2023 році його усунули з посади генпрокурора Молдови. Указ підписала Майя Санду.